Ще одна меморіальна пам'ятна алея, яка створена в Ікспарку, це алея Автомайдану і Революції Гідності. Ця алея знаходиться на вході в парк. Тут гуляють дитячі табори. Вона була висаджена весною 2014 року. Цікаво, що висаджували її активісти Автомайдану, Революції Гідності, пам'ять про звільнення України від злочинної влади. Але якщо ви уважно придивитесь, то помітите, що кльони ростуть в шинах. І ці шини і є ті, які були на Євромайдані Революції Гідності. Після того, як звільнили Майдан, звільнили Хрещатик, їх привезли сюди. Це така невеличка тайна, яку знають небагато, тому що Автомайдан разом з спільнотою FreeGen, Вільне покоління, в шинах з Майдану посадив оцю алею.